Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку "Світлячок". Пропоную привітатися. Сьогодні по-новому. Слухайте і повторюйте. Тукі, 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 всюду чути дивні звуки. Двері відчиняємо, друзів всіх вітаємо. Плесь, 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 друзям посміхнемось. Плесь, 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 ранок зустрічаємо. Доброго ранку всім! Давайте ще раз, малята. Тукі, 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 туки, всюду чути дивні звуки. Двері відчиняємо, друзів всіх вітаємо. Плесь, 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 друзям посміхнемось. Плесь, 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 ранок зустрічаємо. Доброго ранку всім! Добре, малята! А тепер пропоную послухати загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця чарівна бабуся? Так, малята, це зима. Вірно, здогадалися. І сьогодні мова у нас піде про чудову пору року зиму. Вона приходить до нас з морозами, снігом, завірюхою. Пропоную послухати звуки зими і пограти в музичну гру, яка таки називається "Звуки зими".
Давайте пограємо у цікаву музичну гру. Відгадайте звуки зими. Будьте уважними.
Малята, здається, до нас хтось поспішає. Давайте прислухаємось.
Привіт, малята!
Привіт, сніговичку!
Я веселий сніговик, зліплений зі снігу, і стою я у дворі, дітворі на втіху. Мені стало сумно стояти одному у дворі, і тому я вирішив завітати до вас у садочок. Малята, я хочу запросити вас у подорож до зимового лісу, щоб ви побачили його неповторну красу.
Ну що, малята, згодні? Коли так, я пропоную усім нам вирушити у подорож. Ось ми вже прийшли до зимового лісу. Погляньте, дітки, тут справжня краса. Дерева виблискують інеєм, а поміж ними танцюють сніжинки. А тепер давайте вслухаємось в звуки лісу. Малята, які звуки ми з вами почули? Так, звуки завірюхи. Подекуди перегукаються птахи. Десь у берлозі міцно спить ведмідь. Хтось тихо крадеться між сухих кущів.
Так, у нашому лісі дуже-дуже багато різних звуків.
Застелила нам зима пухкенький килим, і на нім так гарно грати в сніжки нам з вами. А допоможе нам у грі нова поспівка, яка так і називається «Ліпим сніжки». Приготувалися? Ліпим, ліпим, ліпим сніжки, будем з ними гратись трішки. Ліпим, ліпим, ліпим сніжки, з ними поспіваєм трішки. Послухайте мелодію. Ліпим, ліпим, ліпим сніжки, будем з ними гратись трішки. Ліпим, ліпим, ліпим сніжки, з ними поспіваєм трішки. Наші дітки багато пісень різних знають про сніжки і про зиму. І сьогодні ми разом познайомимось з новою піснею, яка присвячується такому великому святу зимовому – День Святого Миколая. А пісня так і називається «Дарунки від Миколая». Давайте слухати.
Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки Несе Миколай. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай.
Гарна пісенька, справді, малята? Тож пропоную вивчити перші два куплети пісні. Приготували долоньки, ми вчимо з вами слова і ритмічний малюнок пісні зараз. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. Ще раз, малята. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. А зараз в повільному темпі ми з вами вивчимо мелодію нашої пісні. Приготувалися? Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. Тому, хто слухняний, допомагає мамі, дарунки несе Миколай. Добре, малята. Слова другого куплету трішечки повторюються. Слухаємо. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. Ще раз. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. А зараз ми проспіваємо і другий куплет з вами. Нехай в кожну хату, нехай дарунки несе Миколай.
Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. Тому, хто сміливий, веселий, не лінивий, дарунки несе Миколай. Молодці, малята! Дякуємо тобі, сніговичку, за таку чудову подорож до казкового зимового лісу. Проте стає холодніше, ми з дітками починаємо замерзати. Тож нам час повертатися до садочку. Там у нас затишно і тепло. Можливо, йти разом, сніговичок.
Я б залюбки, та мені у теплі не можна.
Дітки, а давайте поміркуємо, із чого зроблений наш сніговичок? Так, із снігу.
Так, малято, вірно, від тепла я можу розтанути та перетворитись на струмочок, тому я живу лише взимку і зовсім не боюсь морозу. Тому я залишаюсь у зимовому лісі, а вам кажу до побачення, до нових зустрічей!
Малята, давайте по-музичному попрощаємося з нашим сніговичком. Скажемо до побачення. А ми з вами вирушаємо до нашого садочку. Ось, малята, ми вже в нашому садочку. Теплому, затишному. Сподіваюсь, що вам сподобалась наша прогулянка. А наше заняття добігло кінця. І нас з радістю чекають попереду зимові свята. До наступних зустрічей. До побачення, малята! До побачення!